Семеро людей дістали поранення. На Херсонщині окупанти били по житлових кварталах, пошкодили багатоповерхівку, шість приватних будинків, вежу стільникового зв'язку та автомобілі. Попри обстріли, люди не хочуть полишати своїх домівок. Відтак в регіоні стартував уже другий етап програми з відбудови «Пліч-опліч». Відновлювати пошкоджене житло та соціальні об'єкти будуть у дванадцяти громадах деокупованого правобережжя. Що вже вдалося зробити та як працюють під щоденними обстрілами, Тетяна Савуля бачила.
Ми бачимо? Руїни. Оце, що почали вже відбудовувати трошки, то вже краще ж на душі. Що хоч надія, що колись відбудуються.
Вже рік пані Лідія живе у модульному будиночку, чекає, коли відбудують її зруйнований. Після деокупації у Посад Покровське повернулась лише третина жителів – вісімсот людей. Адже у селі ані житла, ані води, ані газу.
Структура взагалі в нас вся зруйнована, школа демонтована ще в двадцять третьому році, приміщення старостинського округу також демонтовано у дві тисячі двадцять третьому році, садочок ще не демонтований, але він також зруйнований, сільський будинок культури зруйнований, також не демонтований. Але надіємося, що почнуть роботи в цьому році.
Державним коштом тут почали будувати новий водогін, а до кінця року обіцяють відновити і газопостачання. Триває відбудова і в рамках проєкту «Пліч-опліч», зокрема у легендарній Чорнобаївці. Нею опікується громада з Хмельниччини. Відновлюють двоповерховий будинок.
Це будинок вчителів, де проживають вчителі як працюючі зараз, так і пенсіонери з числа вчителів. За домовленістю з нашими партнерами Меджибізькою територіальною громадою, вони готові нам передати субвенцію для відновлення цього будинку.
А у Дарівській громаді головний акцент роблять на освіті, адже сюди до школи возять дітлахів із усіх селищ навколо. Тож уже відновили укриття, в якому у змішаному форматі навчаються понад двісті дітей.
З іншого села, і ми приїжджаємо сюди, навчаємося. Звичайно, це дуже гарно, тому що онлайн-уроки і перші початкові класи – це дуже важко.
Тиждень через тиждень початкова школа навчається у сховищі, і тиждень через тиждень старша і середня школа навчаються відповідно тут у нас в облаштованому нашому сховищі. Сім населених пунктів нашої громади, і так як ми межуємо з Миколаївською областю, Горохівська громада і Снігурівська громада, там ще чотири населених пункти дітки у нас навчаються.
На черзі із відбудови Станіславська громада, хоча обстріли тут не вщухають, проте люди жити залишаються. Тож у пріоритеті відбудова медзакладів та відновлення роботи екстрених служб.
Відбудовувати треба все, і от першочергове це в нас є два проекти на підході. Центр безпеки, де буде місцева пожежна охорона, екстрена допомога і поліцейський офіцер громади.
Зруйнована будівля, тому нова буде, і ЦНАП, і будівля сільської ради.
Національний проєкт «Пліч-опліч» працює за трьома напрямками – гуманітарна допомога, відновлення та відбудова. Другий етап розпочався з візитів громад-партнерів.
Це громади, які знаходяться в тиловій та центральній частині України, а громади-форпости – це, власне, ті громади, які знаходяться в стокілометровій зоні від лінії зіткнення або ж від кордону з Російською Федерацією. І проект, власне, спрямований на те, щоб через внутрішні взаємозв'язки в країні, власне, стимулювати те, що потрібно зараз реалізовувати спільно.
За проєктом «Пліч-опліч» цього року планують відбудувати дванадцять громад Херсонської області. Тетяна Савуля, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.